Всім доброго дня. Сьогодні 6 лютого. Ішов на пасіку, але вирішив перше піти підкормити фазанів з куропатками. У мене біля хати є, ну, бачите, сліди ходять. Тут так само. Я вже підкормлюю. У нас великі мороза. Сиплю в двох місцях, на одному місці. Отакі вам, ну, бачите, скільки тут слідів. І псячі, такі. Сиплю фазанам. Фазани приходять. Бачу пташки. Стану. Давно. На день сиплю отакий во мішочок. Я думаю, їм хватає. Ось такого просто насипаю. У мене два місця. О, а вон, вон, вон полетів фазан. Не знаю, видно, не видно. Був фазан. О, бачите, скільки тут во багато слідів. Тут я бачу, і козячі є. Ну і такі. Сиплю. Отаку просто насипаю води. Отаку. Вони вже знають їхнє місце, де. Ходжу щоранку. Ну, і отаку насипаю. Воно недалеко. В двох місцях і все. Ось таку. Є і фазанам, є і пташкам тут. Бачу, навіть кози приходять. Ось сліди. Ну, навіть от чи козячий, чи заячий слід. Ну, бачите, фазанчики ходять. У нас мороза, то я сиплю трохи їсти їм. О, стежечки. У такому болоті. У мене там далі пасіка стоїть. Недалеко від хати. Ну, зараз зайду вже на пасіку, то включуся. О, ще вирішив включити. От як кози ходять. Ходять твої по моїх слідах. І пси ходять, і кози. Тут там, у мене тут така яма є. Тут щоліта вода є. Вон, бачите, як там витоптано кози. О, біля пасіки.
Оцей рій в мене пропав. Я хочу подивитися, там в мене ройок. Я не знаю, у нас морози були по 26 градусів. Ну, ви бачите, кози де ходять. О, по самій пасіці. Бджоли зимують. Синички бачу, лазять. Але то я хочу тут подивитися на оцього роя. Ну, зараз я зніму кришу, то включуся. Зняв кришу. Ну, бачу, це полотенце чуть в цьому. Тут не знаю, може їм продуху яку вставляти. Зараз глянемо, чи вони живі. У нас було десь 27 градусів. Ні, бджілки живі. Отак я пінопласт поставив. Клубок невеличкий. А, тепло. Бджілки живі. Вся пасіка. Получається, тут у мене жовтий вулик стояв, хто пам'ятає. Ось такий. Оце ці бджолки я пересадив. В них не було матки. Получається, десь була рамка бджоли. І в цьому крайньому, там, ну, ця зелена ловушка, там матка була і дві рамки бджоли, а остальна вся осипалася. І я цього вулика, хто пам'ятає, біля цієї зеленої ловушки там ще одна була. Я, коротше, їх пересадив туди. Ну, зараз покажу, що які рамки були. Зараз я закрию і включуся ще раз. Так, це вже друга ловушка. То виходить рамки з оцієї, що була більша така зелена ловушка, хто пам'ятає, хто відео дивиться. Зараз вам покажу, які тут рамки були. Бачите, вже бджола забивалася в ці ячейки. О, то неділю назад що я зробив? Я взяв на медові рамки пересипав. Ну, повністю з цих струшував. Не знаю я, чи правильно, чи неправильно. Але, ну, хоч вони всі такі. Оця чуть-чуть у меду є в кінці. Тут, бачите, повиїдали. Зараз відкрию ще оцю сім'ю, покажу, як сіли. Хто там буде писати, що струшувати не можна. Я лучше струшу, ніж в мене пропаде повна, ну, типу ціла сім'я. То я з нею лучше ще або відводка зроблю, або на мед пущу. Ну, зараз я відкрию, то покажу. Ну, кришки, клейонку я отаку зробив. А тут виходить, я ще дав цю. Зараз О, бачите, хто казав, ну там, що бджілки не піднімлються, от дивіться. Бджілки піднялися. Знизу у мене сітка. Получається раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять булочок. О. Так що лучше зробити зараз, ніж потім статися без сім'ї. Не опоносилися нічого. У мене, я знаю, в моєму селі вже дві пасіки пропало, дві чи три. Ну, дві точно знаю, що пропало. Ну, зараз закрию, то включуся. Ну, так все, пасіка зимує. Оцю було тепло, хто пам'ятає, тут зелена ловушка була, у мене старий вулик. Ну, такий ще з перших тих, що я робив. Пересадив, тут бакфаст, 6 рамочок. Сьогодні мають прийти вулики. Ну, бачите, кози ходять. Ну, далі щось длубалися. Бачу, пес ходив теж. Ну, бачите, тут води вилітають, то цього синички. Ну, бачите, щось шукають. Ну, а так. Пасіка вся ще жива. Об'єднував оцю сім'ю з роєм. І оцю вроді теж бакфаст з карнікою теж об'єднав, бо привозив рої. І під лісом є ще один рій, там є розплід. Ну, я вже не цього його не забирав. Ну, такі ловушки, якщо, я думаю, в 26 перезимували, то і дозимують. Тут мед дав сьогодні зранку приходив, є сліди. 7 рамочок бджоли. Ну, там теж нормально зимують. Там рамочку з медом дав ще вчора, вроді б то. Вулики заказав 12 рамочні, отакі ось, ну, типу очеретяни, тільки не лежаки, а 12 рамочні, ці корпусні, чи як вони там правильно. Сьогодні вроді нова пошта має як то привезти. Хочу весною цього поміняти. І якого то ще. І там першого цього старенького поміняю. А так взагалі думаю переходити я на отакі во вулики. Ну все, буде ще щось цікаве, то буду знімати. Зараз, я думаю, відео такого не буде, бо зима. Хіба ще піду туди під ліс, то там зніму. Ну, я там вчора чи то позавчора, позавчора вроді був. То цей дав меду. Там сім'я на рамки 3, десь 4 буде. Хотів привезти додому, але думаю, зараз поставлю в машину, тепло, то почнуть вилітати, то хай сидять там. Ну все, буде ще щось, то буду знімати.